Наноситься погано. Сумнівна історія, такої б штуки не було. Ну як же в нас без лаку для нігтів? Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. У нас ще продовжується сезон новорічних відео, і в цьому відео ми будемо відкривати ось цього велетня. Це адвент-календар від Catrice. Якщо я не помиляюся, це їхній перший адвент. Як тільки я його побачила на сайті Makeup, то відразу замовила. Він коштував 1900 гривень, десь приблизно так. Тому, якщо вам цікаво, сідайте зручніше, будемо його відкривати. Ку-ку. Він просто настільки великий, що я навіть не знаю, як це все взагалі в кадр поміститься. Давайте спробуємо відкрити. Вау! Так, я тут трішки вже розібралась. Він ось так от всовується. І ось так от він у нас буде стояти. Щось типу якоїсь новорічної зали, все в такій новорічній тематиці. Подобається, що тут концепція таких от закритих віконечок, не буде ніякого фейлу. Тож пропоную відкривати нашу першу комірочку. Ось вона. І нам попадається хайлайтер. Такий величенький хайлайтер в золотистому відтінку. В нього дуже такий красивий візерунок. Давайте спробуємо нанести. Ого, ну він пігментований достатньо. Виглядає досить таки непогано, виглядає не так агресивно. У нього такі маленькі часточки блискіток. Цей хайлайтер мені вже подобається більше, ніж з Makeup Revolution. Не дуже класно, що ось ці от комірки, вони гнуться і виглядає так не дуже естетично. Що ж, давайте тоді друге віконечко відкриємо. Так, тут у нас... Це у нас такий коректор під очі, він такого рожевого відтіночку, щоб підсвітити зону під очима. Ну, класно, я бачила, що у Catrice був подібний продукт окремо, всі його дуже хвалили. Я також хотіла його спробувати, і класно, що він натрапився нам в адвенті. Далі в нас третя комірка. До речі, тут також є ось 13-й день і 19-й день. А зараз нам треба третій, і я його не бачу. А, ось він. У, тут помада. Такий у неї красивий золотистий футляр, але пластиковий, не дуже. Вау! Який у неї красивий рельєф помади. І у нього приємний нюдовий відтінок. Так, наносься. Ой, ну вона така не сильно пігментована.
Така полупрозора помада. Відтінок називається S01, до речі. Але упакування це пластикове, виглядає дешево, якщо чесно. Переходимо до четвертого дня. До речі, забула сказати, що тут також є ось такі от малюночки, і начебто вони мають стояти ось так. Щось типу такого. Далі в нас четвертий день. Тут також є малюночок. І тут нам попадається олівчик. Певно, також якогось нюдового відтінку до нашої попередньої помади. Ну, він також такий непігментований олівчик. Здається, що буде суховатий і буде сушити губи. Мені чомусь так здається. Так, в принципі, вони один одному підходять, тому це нам попалось таке комбо для губ. Олівчик також, до речі, S01 відтінку. П'ятий день у нас вже таке велике віконечко. І тут нам попадаються гідрогелеві патчі під очі. Ну, сумнівна історія для адвент такого календаря. Можна було покласти щось і краще. Що цікаво, нам покаже шостий день. Тут, напевно, також якийсь малюночок. Так, тут уже якась дівчина в бокалі. Так, тут щось таке цікавеньке. Ага, це у нас рідкі рум'яна, як я зрозуміла по відтінку. Класно, що тут відразу є дзеркальце. Відтінку рум'ян, на жаль, не написано. О, така приємна текстура в нього. Також він якийсь такий напівпрозорий, легко тушується в такий красивий рум'янець. Навіть не знаю, що це такий за відтінок. Ну, він такий більш до червоного схожий. Ну, класно, що він такої текстури, з ним буде важко перебільшити. Сьомий день також комірка якась довгенька. Ух ти, що це? Eyeshadow Shader Blush. О, це якийсь пензлик для тіней. Я бачила, що в цьому наборі, здається, два пензлика. Чи один? Ну, один точно. Ух ти. У нього красивий дизайн. Написано Catrice. І, ну, непоганий такий цей ворс, доволі таки приємний. Мені здається, буде гарно наноситися тіні. Не знаю, чи це для розтушування, чи просто нанесення. Не похоже, що він для розтушування, напевно, просто для нанесення. Відкриваємо восьмий, він знову такий у нас довгенький. Ой, ой.
Тут знову помада. Такий у нього красивий матовий футляр. Чи вона червоного, чи малинового, не зрозуміло. Ого, ну такого глибокого червоного відтінку. Ну, красивий, мені подобається відтінок, як називається. Ніяк не називається, просто червона помада. Цікаво, чи попадеться нам олівчик до цієї помади. Дев'ятий. Вони тут, так, знаєте, всі поруч комірки, так не в рандомних місцях, а всі якось поруч. Так, тут у нас така башня з келихів. О, і тут нам попадається лак для нігтів. Ну як же в нас без лаку для нігтів в адвент-календарях? Але я бачила коментар, що комусь подобається, що попадаються лаки для нігтів, тому я затикаю рот. Такого красивого, глибокого червоного відтінку, навіть більше до вишневого, більше схожий відтінок. Ну, класно, відтінок S01. Тут відтінки S01 всі, чи це просто назва якоїсь колекції, не знаю. Така манюнька. А далі 10-й день, 10-й ось у нас вже тут. Тут олівчик, напевно, червоно... Ні, не червоного. Знову якийсь нюдовий відтінок. Рожево-фіолетового відтінку. О, до речі, називається відтінок S02. А то був олівчик S01. Ну, цікаво, чи попадеться нам такого відтінку помада до цього олівчика, чи це просто поклали нам такий олівець. 11-та комірка. Ой, поки відкриєш, нігті зламаєш. Тут помада, напевно, з відтінку S02. Так, S02 відтіночку. Так, дуже схожий відтінок на олівчик. Ой, ну вони ідеально підходять, так. Це комбо. Також помада така, але вона більш насичена, ніж попередня за S01. Вже не така напівпрозора. Вже половина адвента, 12-та комірка. Тут знову пензлик. А, ні, не пензлик. Щось для нігтів. Напевно, пилочка. Що ще може бути така довга для нігтів? Так. Це пилочка брендована Catrice. Тут написано ось два кроки. Перший крок і другий крок. Я такими пилочками не користуюся. Ну, класно, що поклали для нігтів щось. А, 13-те віконечко у нас вже тут. Тут, напевно, щось таке маленьке. Це у нас стрази. Дуже гарно виглядають. Вони йдуть ось такими лініями. Ось собі на лоб наклеїти. 14-та комірка. Щось у нас вже не так багато малюнків. Так, знову щось таке.
Так, знову пензлик. Цікаво, який на цей раз попаде. Ой, випав. Це для хайлайтера. Такий він, знаєте, факелоподібний, щоб ось так от легко наносити. Класно, що не тільки для тіней попадаються, а ось такі от, до речі, такий невеличкий, зручненький. 15-та комірочка, така вона маленька, напевно, щось для обличчя. О, тут уже малюнок, це павлін. Ага, і тут масочка для губ. Щось похоже, як вона називається? Ланей... Якось там називається ось ця відома масочка для губ, які всі скуповують. Так вона прикольно виглядає. Нічим, до речі, не пахне. Ну, класно на ніч наносити таку масочку для зволоження губ, особливо в таку холодну пору року, це супер. Так, була 15-та, тепер 16-та. Тут, напевно, також малюночок. Це олівчик для очей, напевно, так? Так, олівчик для очей. А, я думала, він буде чорного кольору, а він такого золотистого. Він такого темненького золотистого кольору. Хотілося б, напевно, чогось світлішого. Ну, класно, що попадаються такі от продукти в адвент-календарях незвичні. Далі 17-та, вона сховалась за 15-ю комірочкою. Тут знову лак для нігтів. Такий перламутрово-рожевий відтінок. Це відтінок S02. Даже так він такий блідо-рожевий, ну, красивий відтіночок. Нічого не можу сказати про лаки для нігтів, бо я ними не користуюсь. Далі в нас 18-та, 18-та, де вона сховалася? А, як я не могла замітити таку велику 18-ту комірку. Ага, тут у нас ось такі музиканти і якась співачка. Так, що це? Це гідрогелова маска для губ. ASMR. У нас вже є ось така маска. Навіщо нам ще одна маска? Незрозуміло. Ну, хочу, щоб у нас були доглянуті губи. 19-та ось тут. Мені здається, що тут, я пам'ятаю, були такі накладні такі наклейки для нігтів. Мені здається, це воно. Так, це вони. Тут, до речі, також малюночок. Тут був малюночок, до речі. Я щось не помітила. Ось такі от наклеїчки золотистого відтінку. Ну, я такими ніколи не користувалася, навіть не знаю, як їх клеїти правильно. Можливо, спробую, не знаю. Ми вже практично на фінішній прямій. 20-та комірочка. Знову олівчик. У нього дуже красивий дизайн. Якийсь, напевно, дуохром. Ой, і зламався ще й. Ну, він якось дуже погано малює.
Чесно, олівець поганої якості, але переливається красиво. Але малює погано, може, розтушувати треба? Ні, ще й тушується погано. Олівчик. Класти такий олівець в адвент-календар — це сумнівна історія. Виглядає красиво, але наноситься погано. 21 комірка. Тут також малюночок, ось такі подаруночки під ялинку якраз. А, тут ще один пензлик. Да, я ж казала, що десь три пензлика має бути. О, такий маленький. Він скошений, дуже зручний, щоб підчищати макіяж, наприклад, губи або стрілочки. Мені якраз такого пензлика дійсно не хватало, такого якісного, і він дійсно якісний. 22 комірочка сховалась за ось таким малюнком. Тут заколочка. Ось така вона з перлинками. Ну, красива, але мені, чесно, не дуже потрібно. Ну, ладно, нехай. 23 передостання. Тут також лак для нігтів, просто з блискітками, фіолетовий. Також він такий дуохромний, він фіолетовий, а блискітки в ньому блакитні. І остання 24-та, я точно знаю, що там палетка. Давайте це перевіримо. Так, тут останній малюночок. We wish you a great Christmas. Так, тут палетка. Виглядає так, достойно. Вона магнітна. Так, відклеюємо. Такі в неї незвичайні блискітки. І, до речі, класно, що є дзеркальце. Ну, поки я його не буду знімати. Така вона з однієї сторони і нюдова, універсальна, і з іншої сторони можна зробити і вечірній макіяж, і денний. Це класно. Мені подобається така палеточка. І виглядає вона також красиво. Ось такий у нас вийшов зал. Тільки ось ця комірка постійно падає. Як вам? Я, якщо чесно, подібного не бачила такої концепції адвент-календарів. Виглядає дійсно красиво. Така новорічна ніч. До речі, як я прочитала, цей адвент виконаний в тематиці Великого Гетсбі. Перш за все, я хочу нанести ось цю масочку на губи, перевірити, чи зволожує вона. Ось так от важкувато набирається. Має злегка рожуватий відтінок. Просто звичайна масочка, пахне такою вишенькою. А я хочу спробувати хайлайтер і нанести його спеціальним пензликом. Візьму дзеркальце, набираю. Так, його достатньо багато набрала.
Ой, ні, все ж таки він такий агресивний. Я не люблю такі текстури. Зараз я спробую розтушувати, може, він буде краще виглядати. Ну так, коли розтушувала, він став виглядати менш інтенсивно, але все рівно такі текстури сухі я не дуже люблю. Але він виглядає, ну так, знаєте, непогано, так трішки вирівняв рельєф шкіри. Саме головне, щоб він не підкреслював цей рельєф. Ну, можливо, ой, на ніс я якось багато нанесла. Можливо, це зроблено для новорічної ночі, щоб так воно прям так, знаєте, поблискувало ярко. Сам по собі він непоганий, і пензлик такий досить зручний в розтушуванні і в нанесенні. Лиш кажу, на любителя. Ну і перейдемо до нашої королеви цього адвенту, це наша палеточка. От я думаю, який макіяж цікавий можна з нею зробити. У нас же рік дерев'яної змії, тому можна спробувати поєднати ось такі красиві зелені блискітки. Ну і типу якийсь такий нюдік. Візьму ось цей пензлик, нанесу спочатку такий світленький відтінок у куточок ока, внутрішній куточок ока. Дуже зручно, що в цій палетці є дзеркальце. Тіні такі пігментовані, відразу наносяться. І я б не сказала, що вони дуже сипучі, це плюс. О, ну світло відразу так передався, бо зазвичай такі бежеві світловідтінки, вони такі напівпрозорі, їх потрібно кучу разів наносити, щоб їх хоча б було б трішки видно. Далі хочу на серединку нанести ось цей відтінок. Ну ладно, вони такі, ну трішки сипучі, трішки, не так, як, наприклад, Makeup Revolution. Що це? Да, все ж таки цей пензлик для нанесення, а не для розтушування. Тому я розтушую іншим пензликом. Я думала, вони також будуть, знаєте, такі напівпрозорі, як всі інші продукти з цього адвенту, але ні. Ці тіні такі більш пігментовані за своїх сородичей, не залишають плям. Супер. Подобається, як вони виглядають. І далі я хочу промалювати пензликом ось цим стрілочку. Цікаво, чи в мене вийде. Візьму такий самий темний, є ще, звичайно, такий синій, але мені здається, він сюди не підійде. Тому наношу такий темно-коричневий. Цікаво, чи вийде стрілочка. Можна нею щось намалювати. Тіні відразу передають свій пігмент, правда, в мене така стрілочка трішки кривенька, я її поправлю. О, тут якось красивіша стрілка вийшла. Ну, ось такий у нас вийшов макіяж. Тепер хочу нанести все ж таки ось цю зелену блискітку. Дуже цікаво, як вона виглядає. Хочу на руцю. Вона така салатово-золотиста.
Ну, поблискаю красивим таким зеленим. Так, хочу розтушувати тепер. Мені подобається, як вона виглядає. Щоб так, знаєте, задобрити змію в новорічну ніч, то такі блискітки підійдуть. Хто теж вірить у цю всю ерунду, підбирання кольорів на новорічну ніч під східний календар? У мене така фігня вже, напевно, років 10, коли була в 14-му році, здається, була золотиста собака. І з того моменту я завжди вдіваюся в якийсь колір під календар, так скажем. В цьому році також постараюсь щось подібне підібрати. Знаєте, що хочу нанести цей хайлайтер куточок ока. Цікаво, як він буде виглядати. Ну, не супер яскравий він в куточку ока. Хоча, ну ладно, я його нанесла побільше трішки. Ну, макіяж очей мені подобається. Дуже красиві ці зелені блискітки в палетці. Тепер перейдемо до наших губок. І спочатку, я не знаю, я хочу нанести ось цю помаду. Дуже шкода, що нам не попався олівчик. Я би хотіла, щоб у нас був олівчик, бо у мене немає якісного червоного олівця, а дуже би хотілося. Я не знаю, що з цього вийде, щось, напевно, дуже криве, але я просто хочу показати, як він буде виглядати на губах, і все. Так, я знаю, що криво, але якщо б нам попався олівець, такої б штуки не було. Мені подобається, як він виглядає, але, знаєте, він такий не зовсім червоний, він більше такий, такого вишневого відтінку. Не знаю, наскільки вона буде стійка, там, пити, їсти. Ого, ну відбивається. <laughs> Не знаю, чи їй потрібно час ще застигнути, чи ні, але у нас немає часу, у нас ще є два красивих комбо для губ. Тому давайте їх спробуємо. Несу трішки консилера. Давайте спробуємо таке більш темненьке комбо. S02 він називається. Немо з олівчика. До речі, тут у нього має бути точилка. Так, є. Все на місці. Знаєте, я б сказала, що ним не дуже зручно наносити. Він не скользить, знаєте, на губах. І через це його важко наносити. Він, до речі, відразу застигає, його так, знаєте, неможливо... Ну, треба відразу наносити і відразу розтушовувати. Ну, ладно, нехай вже так буде. Далі у нас помада. Це ж таки так не подобається це упакування. Це просто жах.
Знаєте, такий олівчик матовий, стійкий, а помада глянцева. Так цікаво виглядає. Ну, це трішки не мій відтінок, такий рожево-фіолетовий. Непогано. Але краще давайте перейдемо до наступного нашого комбо. У мене на це комбо більше ставки. Буде непогано виглядати і мечиться з нашим макіяжем. Спочатку олівчик. Ой, ну він також дуже важко наноситься. Може, треба на таких більш вологих губах наносити? Може, треба було бальзам зверху нанести, а потім олівчик? Може, так буде краще? Ну, ось так от він виглядає. Давайте вже скоріше помаду. Помада, напевно, також буде глянцева, не матова. Якщо мені подобається дизайн помади, супер. До речі, так нічим не пахнуть, у них немає неприємного запаху. Звичайно, мені це комбо подобається набагато більше, воно прям таке нюд-нюд і більше мечиться з нашим макіяжем. До речі, не знаю, як з часом, але зараз мені губи не сушить, це плюсик. На наступний день я вирішила спробувати все те, що не використала у минулому макіяжі. Перед макіяжем нанесу доглядові штучки, а саме гідрогелеві патчі. Нічого не можу про них сказати, просто звичайні патчі, так само, як і ця маска для губ. Взагалі не розумію сенс цих штук, напевно, вони виконують тільки естетичну функцію. А поки ці штуки діють, у мене є час подивитися, чи взагалі є в наявності ці всі доглядові засоби. Я знайшла тільки якісь патчі, то чому ви кладете маску для губ, яку не можна купити? А якщо вона мені, наприклад, сподобалась, але її немає в наявності у вас, навіщо це робити? Ну і наостанок я нанесла ось цю маску для губ, спробувала її нанести ватними паличками, тому що спеціального пензлика у мене немає, а пальцями туди не хочеться залазити. Далі я хочу спробувати той рожевий коректор, тільки чомусь на Notino він називається хайлайтер проти кіл під очима. Але перед цим вирівняю тон тоналочкою від LN Pro. Тепер можна переходити до нашого рожевого хайлайтера. Як ви помітили, у мене такі нормальні синці під очима, тому мені підходить цей продукт. Нанесла я його невеликим шаром пальчиком і так само пальчиком розтушувала. Так, пишіть в коментарях, чи стали менш помітними мої кола під очима. Чесно кажучи, я не помітила різниці. Так, тепер переходимо до рум'яшок. Я їх спробувала нанести трьома способами. Пензликом погано розтушувався, спонжик забрав на себе багато продукту, а пальцями якось не дуже зручно, але так найкраще. Класно, що вони напівпрозорі, це класно для початківця, але це вже якось занадто. Хотілося б більш пігментованих рум'ян, щоб не наносити їх по 300 шарів. От що мені дуже сподобалось в цьому адвент-календарі, так це палетка. В останні дні тільки нею і користуюся. Вони пігментовані, з ними легко працювати, і блискітки мені дуже подобаються. Взагалі, як вам цей адвент-календар? У мене, чесно кажучи, враження 50 на 50, хотілося б чогось кращого, косметика класна, Можна було покласти більше їхніх бестселерів. Catrice класний бренд, але з адвентом вони щось прогадали. О, і до речі, що ще я не показала, так це ці олівчики для очей. Чому я їх не показала? Бо перед цим я думала, як їх можна поєднати з макіяжем, а вони взагалі на повіку не наносяться. Просто якесь сміття, а не продукт для очей. Блін, Catrice, ну ви ж реально такий класний бренд, ну чому не покласти хороших продуктів? Фіг з ним, з тими лаками для нігтів, ну хоча б косметику можна було покласти якісно, тим паче за таку-то ціну. Сумно мені від цього всього, хороше враження залишило упакування і палетка для тіней. До речі, помада взагалі не стійка, але вона гарно виглядає на губах. І ось такий макіяж у мене вийшов, доволі непогано. Так, ну що, пишіть свої враження, чи коштує адвент своїх грошей, а саме 2000 гривень. Мені здається, що все ж таки чогось недостатньо, як для мене. Можливо, поменше було продуктів для нігтів, бо, можливо, треба було додати якусь пудру. Але все ж таки мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Пишіть її в коментарях. А також можете поставити лайк або підписатися на канал, подивитися і інші мої YouTube відео, а також мої YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. Ну і на цьому все. Бажаю вам гарного продуктивного дня!